Боротися з корупцією у тернопільських вишах мають намір представники молодіжного Євромайдану. Молоді люди у одній із соцмереж закликали протистояти хабарникам від освіти за допомогою люстрації. У тому, що корупції у вищих навчальних закладах не місце, переконані і тернопільські студенти, з якими спілкувалися наші кореспонденти.
Краще, щоб студенти самі вчили, а не купляли, так можна сказати, свої дипломи за гроші.
Це впливає на майбутнє ставлення до викладачів і так само до студентів. Ну, тобто, я думаю, що з цим треба боротися.
У місцевих вишах запевняють, таку ініціативу молоді підтримують і готові сприяти. У економічному університеті кажуть, заохочують своїх студентів боротися з корупцією. За словами ректора вишу Андрія Крисоватого, на кожному факультеті навіть діють студентські групи контролю.
Ми готові працювати разом із студентським майданом для того, щоб подивитися, хто як працює. Я буду дуже радий представити будь-які документи, які необхідно буде показати, за рахунок яких коштів живу я, живе моя сім'я і живе моя родина. Адже на сьогодні, як ніколи, актуально бути відкритим, бути щирим і жити саме по тих канонах, які ми сповідуємо.
Про підтримку боротьби з корупцією заявляють і в педагогічному університеті.
Якщо говорити про боротьбу із зловживаннями, то ми давно ставимо це питання і на ректораті, і на вчених радах, і про хабарництво, і про інші можливі зловживання, порушення. І якщо нам хтось в цьому допоможе, то ми тільки будемо раді.
Григорій Терещук розповідає, з власного досвіду знає, що, до прикладу, у Польщі студенти не випрошують оцінок. Натомість у нас це не рідкість.
Об'єктивна причина номер один – це 4,0 бали. Хто має 4,0 бали, значить той отримує стипендію. Якщо би зняти оцю цифру 4,0 бали середніх, то, я думаю, суттєво проблема би вирішилась само собою. Стипендію повинні отримувати, як і в цілому світі, лише найкращі студенти, ті, які дійсно заслуговують, які обдаровані.
Відтак, вважають у вишах, однаково винні як ті, хто беруть хабарі, так і ті, хто їх дає. А тому потрібно насамперед побороти корупцію у собі самому.